Ес Бе У затримала російського агента, який навів ракетний удар по школі та лікарні у Лимані. Він збирав розвіддані про розташування вогневих позицій та маршрути переміщення сил оборони в регіоні. Передавав ворогу також і координати об'єктів критичної інфраструктури та соціальних установ на території міста. А вже після атак на злиті об'єкти він фіксував результати своєї співпраці і надсилав фото та відео своїм кураторам. Саме за наводкою цього нелюда, кажуть у Ес Бе У, Росі... росіяни обстріляли місцеву школу та клінічну лікарню. Затримали коригувальника на гарячому. Він саме передавав розвідувальну інформацію ворогу. За даними слідства, затриманий місцевий житель. Завербували його цьогоріч у квітні. Для комунікації використовували анонімні меседжери. Під час затримання у російського агента виявили мобільний телефон із доказами законспірованого листування з ворогом. Тепер зраднику світить до дванадцяти років за ґратами.